Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 30 липня 2025 року. Ключові висновки. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп встановив для президента Росії Володіміра Путіна крайній термін не пізніше 8 серпня для початку змістовних переговорів щодо припинення війни Росії проти України. Кремлівські чиновники продовжували демонструвати економічну силу у відповідь на запропоновані президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом економічні заходи, спрямовані проти Росії, та відхилили зусилля Трампа щодо припинення війни в Україні. Повідомляється, що адміністрація президента Росії видала вказівки російським державним та прокремлівським засобам масової інформації та коментаторам щодо поширення наративів, спрямованих на послаблення альянсу між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Російські чиновники вже посилюють тези адміністрації президента Росії щодо торговельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом і, ймовірно, мають намір перешкоджати співпраці між Сполученими Штатами та Європою на підтримку України та колективної європейської оборони. Кремль продовжує просувати неформальну державну ідеологію, зосереджену на російському націоналізмі, яку Росія може використати для виправдання затяжної війни в Україні та майбутнього конфлікту проти НАТО. Російські війська продовжують систематично порушувати Конвенцію про заборону хімічної зброї, яку вони підписали.
Українські війська нещодавно просунулися в районі Покровська та Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися в районі Лимана. Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 29 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в північній Лисівці на південний схід від Покровська. Українські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у Західній Маліївці Дніпропетровської області на південний схід від Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 липня, свідчать про те, що російські війська просувалися на південний захід від Зеленої долини, на північ від Лимана. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.